Вітаю! Давайте подивимось розклад коротенький для чоловіків. Які мислі о вас їй не дають спокою? Подумайте, будь ласка, про себе. Які мислі саме про вас їй не дають спокою? Королева мечів, трійка пентаклів, чарівник, повішений та дев'ятка жезлів. Що можу сказати? Ці карти можуть вказувати на те, що ця людина докладає певні зусилля або проводить аналіз вашої особистості або ситуації, яка призвела її бути королевою мечів. Вона, можливо, воздушного знаку зодіака, але до цього не повинна прив'язуватися. Вона може бути зараз в таких енергіях рішуча, аналітичним розумом, холодна, непідступна, і вона працює, чи вона щось чомусь навчається, аналізує. І це можна сказати, її думки можуть бути змішаними або невизначеними. Вона може відчувати певну нерішучість або невпевненість у ваших відносинах. Подумайте, будь ласка, про це. Про це. Тому це її мислі про вас.